Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися важливими інформаціями як з Німеччини, так і з Польщі. З Німеччини є інформація, що правозахисники пропонують замість паспортів українцям видавати інші документи. Також в Польщі хочуть запровадити перевірку іноземців. І є певний аналіз, певний висновок, яким чином може вплинути мобілізація в Україні, новий закон, який з вісімнадцятого травня, тобто від сьогодні почав діяти, може вплинути на економіку Польщі. Це все польська або німецька преса, ми сьогодні її почитаємо і зробимо певні висновки. Дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом, ну, звичайно, підписка на канал. Багато з вас дивиться без підписки. Це добре, що дивитесь, дивіться, продовжуйте далі, розповсюджуйте цю інформацію, але ще й підпишіться, і ви не пропустите наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ваша активність, ваші коментарі, лайки, репости, підписки, вони допомагають розповсюджувати україномовний контент і допомагають бути україномовному контенту на різних сервісах, чи це YouTube, чи це Facebook, чи це TikTok, чи будь-які інші сервіси. Тому дякую всім за вашу підтримку. Як пише німецька преса, замість закордонних паспортів у Німеччині закликали видавати чоловікам з України нові документи. Так, у середу, п'ятнадцятого травня, до федерального уряду та ем ве ес федеральних земель Німеччини із закликом звернулися правозахисні організації. На думку організацій, вимагати від українських чоловіків повернення на батьківщину за паспортом неприйнятно через високий ризик потрапити на війну. Влада Німеччини має визнати, що повернення на батьківщину українців призивного віку пов'язане з надмірними складнощами і почати видавати їм альтернативні документи, які замінюють паспорт, так звані проїзні документи для іноземців. Ну, так само описується, що з двадцять третього квітня призупинена видача документів для українців, для військовозобов'язаних українців, і від сьогодні цей закон починає свою дію. Ну, звичайно, щоб зробити паспорт за кордоном, вам потрібно приїхати тепер в Україну. Як далі пише німецька преса, без дійсного паспорта численним військовозобов'язаним українцям, які мають право на проживання в Німеччині і проживають у цій країні протягом років, загрожує не лише втрата тимчасової посвідки на проживання, паспорт потрібен і для оформлення постійної посвідки на проживання, укладання шлюбу, оформлення документів при народженні дитини, відкритті банківського рахунку та у багатьох інших ситуаціях, зазначив експерт правозахисної організації. За його словами, навіть якщо посвідка на проживання збереження без наявності паспорта, як у людей, які перебралися до Німеччини після початку російського вторгнення в Україні, свобода пересування цих людей буде обмежена, адже без паспорта вони не можуть виїхати з країни, наприклад, щоб з'їздити в гості до родичів. Саме військовозобов'язані чоловіки ризикують бути затриманими для участі у війні, якщо вони вирушать до України, зважаючи на відсутність там права на відмову від військової служби з міркувань совісті, це неприйнятно. Ось така стаття в досить серйозного видання Deutsche Welle. Як я й говорив скорше, і зараз повторю ще раз, що Європа і всі країни Європейського Союзу, на мою думку, не приймуть такого рішення, щоб примусово вигнати українців зі своєї території чи депортувати. Тобто якісь поодинокі випадки вони є, вони були і вони будуть. Але масовості цей процес не набере. Це моя думка, і я впевнений, що так воно і буде. І ви бачите, що зі слів німецької преси, з правозахисників і з багатьох інших представників німецької влади, та й не тільки німецької влади, а інших правлячих партій, урядів інших країн, риторика є подібна, що вони би з радістю допомогли, але є багато нюансів. І це має бути якесь загальне рішення Європейського Союзу. Тому я чомусь впевнений, що якогось такого рішення, щоб всіх військовозобов'язаних українців там в один-два дні, в тиждень, в місяць повернути назад в Україну, такого не буде. Наступна інформація з польської преси. В Польщі запровадять систему перевірок іноземців. Українцям можуть зупинити виплати. Що мається на увазі? Пільги іноземцям, які виїжджають з Польщі, будуть призупинені. Як повідомив заступник голови міністра внутрішніх справ та адміністрації Мацей Дущик, буде створена нова система. Вона стосується також українців, які перебувають в країні. Дущик під час виступу в Сеймі зазначив, що в країні налаштовується ай ті-система, яка перевірятиме перебування в Польщі за допомогою системи ЗУС – управління соціального страхування. Ну, ви знаєте, що таке ЗУС. Ця система буде комплексною і дозволить негайно призупинити пільги для будь-якого іноземця, який отримує їх в Польщі, коли вона або він виїжджають в іншу країну. Ну, ми вже з цим стикалися, я вже про це теж неодноразово говорив, що ЗУС за цим також слідкує. Але він слідкує, коли українець, наприклад, беремо приклад українця, отримує допомогу в Польщі і поїхав в Україну. Це можна прослідкувати, тому що є в базі відбитки, тому що є інформація з прикордонної служби, але коли, наприклад, ви їдете з Польщі в Німеччину, це проконтролювати неможливо. А я так розумію, вони хочуть цією базою, цією ай ті-системою контролювати взагалом переміщення українців з Польщі і в інші європейські країни. У зв'язку з тим, що закон є тимчасовим до кінця вересня двадцять п'ятого року, ми маємо змогу дуже швидко налагодити ай ті-систему, яка перевірятиме перебування в Польщі за системою ЗУС. Ми винайшли систему, яку хочемо запровадити найближчим, найближчими місяцями, щоб відповісти на виклик, пов'язаний з усіма іноземцями, які отримують пільги в Польщі. Ну, те, про що я і говорив. Просто хочуть контролювати тих людей, які мають право отримувати пільги, але не завжди всі хочуть дотримуватися тих чи інших вимог. Будуть контролювати, я думаю, що запустять цю систему без проблем. Від впровадження системи перевірок і зупинки виплати пільг порушникам в Польщі очікують великої економії. Це через те, що людей, які виїжджають з Польщі, дуже багато.
Ну, та, ви знаєте, що якась певна кількість людей приїжджає в Польщу, потім вирішує їхати в іншу країну. І потім в якийсь момент, якийсь час вони ще можуть отримувати якусь певну допомогу. Тому так, вони хочуть це присікти. Також ще одне польське видання Business Insight пише такий невеличкий аналіз того, що з вісімнадцятого травня вступає в дію новий закон про мобілізацію, яким чином він може вплинути на Польщу. Новий закон про мобілізацію може призвести до того, що значна частина українських чоловіків, які працюють в Польщі та інших країнах регіону, буде змушена повернутися на батьківщину. На думку економістів, це може стати сильним ударом по і без того жорсткому ринку праці. Це може призве-, це може призвести до збільшення тиску на заробітну плату та інфляції. Українські чоловіки становлять близько три відсотки всіх, хто працює в польській економіці. І це також підтвердження тих слів, що я вже попередньо сказав, що польські, німецькі і інші уряди, парламенти і взагалі країни в цілому не зацікавлені віддавати українських чоловіків, українських жінок і дітей в тому числі в Україну назад. Вони роблять все, щоб ті люди адаптувалися, отримали ті чи інші документи, легалізувалися і там працювали. Або навчалися і потім працювали, або просто працювали. Зацікавлена кожна європейська країна, бо в кожної європейської країни є проблема з чим? Правильно, з працівниками, звичайними, звичайними працівниками. І кожна європейська країна бореться за них. Хтось хоче кваліфікованих, хтось хоче некваліфікованих, але всі хочуть працівників. Таких як українці хочуть всюди. Тому що це адекватні, розумні, швидко адаптуються люди, яких, в яких зацікавлені всі європейські і не тільки європейські країни. Тому так просто одним там, не знаю, кліком чи якимось простим рішенням це так не буде, ніхто такого рішення приймати не буде. Я впевнений, що щось придумають таке, щоб тих людей навіть без паспорта, тих українців без паспорта, з протермінованим паспортом, залишити в себе. Побачите, згадайте мої слова, європейські країни не будуть видавати українських чоловіків. Це моя думка. Ви з нею можете погодитись, можете не погодитись, але факти на лице. Ми вже, ми, ми вже не один раз слухали різних політиків, читали різну пресу, слухали висловлювання різних експертів і переважно завжди сходиться до того, що все ж таки українці на території Європи дуже цікавлять європейців. Європейські фірми, європейські держави, і вони їх просто так віддавати не будуть. Друзі, ось такими новинами, такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом, ну, звичайно, підписалися на канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.